La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті ознайомлення з природою.
Сьогодні ми відправимось в країну, в яку запросила нас королева чистоти. У країну чистоти підемо всі, і я, і ти. Та в країну чистоти тільки чистим можна йти. А хто це нас зустрічає? Так, це Мийдодір. А що потрібно зробити, щоб подружитися з Мийдодіром? Мийдодір вам буде підказувати, що робити, а ви назвіть, що потрібно зробити. Митися, помитися, вмитися, купатися. Що потрібно зробити? Викупатися, покупатися. Прати. Що треба зробити? Випрати, так, попрати, перепрати. Одягатися. Що треба зробити? Одягнутися, переодягнутися. Чесатися. Що треба зробити? Причесатися, так, зачесатися. А це хто такий? Хто такі бруднулі малята? В яких казках чи оповіданнях є бруднулі, пам'ятаєте? Так, в казці Мийдодір. А що необхідно зробити, щоб його пустили в країну чистоти? Йому треба помитися, вимити руки, зачесатися, так, випрати свій одяг. Вірно. А складемо правила, яких необхідно дотримуватись у країні чистоти. Щоранку вмивайся. Зуби треба чистити вранці і увечері.
Так, зрізай нігті на руках і ногах. Спати потрібно в окремому ліжку, у спеціальному одязі для спання. А ось і сама королева чистоти. А хто це біля неї? Та це ж той хлопчик, який був бруднулею. А королева чистоти нам підготувала загадки. Зуби є, а рота немає. Що це, малята? Так, це гребінець. Висить, теліпається, всі за нього хапаються і втираються. Так, це рушник. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо без цього худну. Що це? Та це ж мило. Необхідно залишити тільки ті предмети, які необхідні людині для догляду за собою. Душ потрібен? Так. Зубна щітка потрібна, дзеркало, мило, мочалка, рушник, ножиці. А розкажіть, для чого потрібні ці речі? Так, щоб доглядати за собою, бути охайними, чистими, красивими. Молодці, малята! До нової зустрічі! Гарного дня вам!